У поле зору оперативників Запорізького районного управління поліції попала група осіб, яка налагодила незаконну діяльність на території нашого міста. Суть діяльності полягала в тому, що на територію міста завозилося в великих обсягах спирт. Після цього на різноманітних складах цей спирт перетворювався на спиртовмисну рідину, яка в подальшому реалізовувалась на пунктах прийому вторсировини у якості виплат за здану вторсировину. Резонансність та важкість цієї ситуації полягала в тому, що, по-перше, був відповідний ризик життю та здоров'ю осіб, які цю вторсировину вживали, та також було відповідне порушення законодавства, яке передбачає обіг спиртовмисних речовин та відповідних напоїв. Розробка цієї групи тривала біля півроку. Під час розробки встановлено, що група була організована п'ятью особами. Один із них це був основний, інший йому допомагали. Також під час розробки встановлені усі склади, де відбувалися вказані дії, та відповідно пункти прийому вторсировини було близько ста на території міста, де в подальшому вказана сировина збивалася. двадцятого вересня цього року під керуванням обласної прокуратури із залученням спецпідрозділів Національної поліції було проведено більше тридцяти санкціонованих обшуків, в результаті яких було вилучено близько дванадцяти тонн спиртовмисної рідини та спирту, грошові кошти, чорнові записи та носії інформації, на яких може бути відомості про злочинну діяльність вказаної групи. На ці заходи було задіяно більше ста співробітників поліції. Наразі діяльність вказаної групи припинена. Розслідування проводимо за ознаками статті двісті четвертої частини третьої Кримінального кодексу України, яка передбачає покарання від п'яти до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.